Вітаю, мене звуть Ященко Людмила, я лікар-акушер-гінеколог Центру здоров'я жінки клініки «Оберіг». Сьогодні хочу проговорити про вакцинацію, вакцинацію дівчаток, і не тільки дівчаток, а й хлопчиків. Хочеться наголосити на тому, що вакцинація і вакцина, якою ми вакцинуємо, є абсолютно безпечна і ефективна. І у нас по таким світовим тенденціям вакцинуються в основному дівчатка, але хотілося б наголосити на тому, що у всьому світі і є країни, провідні країни, європейські країни, Америка, Австралія, яка вакцинує і в свої програми включає вакцинацію як дівчаток, так і хлопчиків. Тому що не тільки онкологію у дівчат визиває папіломавірус, а і онкологія є і у чоловіків в тому числі. І це рак пеніса, це аногенітальні бородавки, це колоректальні раки, рак гортані.